Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде цікава вікторина про Польщу. В кінці відео ви дізнаєтеся, наскільки добре ви знаєте цю країну. Приємного перегляду! Перше питання. Яка грошова одиниця Польщі? Правильна відповідь – злотий. Наступне питання. Яка найбільша річка Польщі? Вісла довжиною 1030 кілометрів. Польща має вихід до якого моря? Правильна відповідь – до Балтійського моря. Відомий польський піаніст і композитор то? Фредерік Шопен. Хто такий Миколай Коперник? Польський астроном і математик, фізик, правник, дипломат, економіст, канонік та лікар, автор геліоцентричної теорії побудови сонячної системи. Яким словом в Польщі можна і привітатися, і попрощатися? Правильна відповідь – честь. Яке населення Польщі? 36 мільйонів 820 тисяч станом на 2022 рік. Як називається найвища гора Польщі? Правильна відповідь – гора Риси, 2499 метрів. Наступне питання. Яке місто є столицею Польщі? Варшава – столиця Польщі з 1596 року, адміністративний центр Мазовецького воєводства. Яка площа Польщі? 312 679 км квадратних, материк 311 888 км квадратних і внутрішні води 791 км квадратний. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося це відео. До зустрічі!